Вечір вівторка, і вже не хочеться тримати вагу. Бо все дістало: робота, люди, просто хочеться втулити торта. А це зрив, самобічування і так по колу. Проходили, тому це не варіант. А смачненько для себе, для любимого то хочеться. Є вихід: бананово-шоколадний протеїновий десерт. Погнали готувати. Беремо банани, десь штуки дві, очищаємо від кожури. Згадуємо всіх тих, хто нас дістав за день, і цик-цик-цик-цик-цик нарізаємо банан на кільця. Для зручності зверху накриваємо пергаментом і ніжно зверху притискаємо, формуємо однорідну масу. Виходить десь отак, як моя нервова після англійської мови. Далі додаємо спецію для м'язів, і щоб по ситості було нормально. В мене не засвоєння лактози, беру яєчний.
Протеин, протеин, протеин.
Вибачається така чоловіча повага до білку. Трошки рослинного молока, беру кокосове, налити, перемішати, зробити гарно і зверху на банан. Щоб для настрою гормональної системи беремо шоколад. Туди масло вершкового або кокосового і розтопити. Горішки ненасичені жири гарні для шкіри і контролю холестерину. Верхнім шаром додаємо шоколад і розподіляємо. І нічого випікати не треба, такий десерт ставимо в морозилку. На ранок відкриваю, і у вас готовий смачний повноцінний білковий десерт, у якого нормальний склад, добре насичений.